Коломиянка Юлія Оробець стала призеркою чемпіонату світу. 18-річна пауерліфтерка, єдина із трьох представників Коломиї, привезла додому медаль. Попри це, донька заслуженого тренера Василя Оробця та заслуженого майстра спорту міжнародного класу Інни Оробець покращила свій попередній результат на 17 кілограмів.
Чемпіонат світу з пауерліфтингу відбувався у трьох вікових категоріях. На помості боролися юнаки та дівчата, юніори та юніорки, чоловіки та жінки. Нашу країну на чемпіонаті представляли 15 спортсменів в усіх групах. Серед учасників збірної України четверо прикарпатців, зокрема троє коломиян та одна снятинська пауерліфтери. Честь області відстоювали Юлія Оробець, Марія Чепіль, Назар Дячук та Віра Бобошко. Двоє привезли бронзові медалі.
Це мій другий чемпіонат світу. Боротьба була дуже сильна. Боролася я з нідерландкою до останнього підходу. До змагань готувалася я 2 місяці. Після чемпіонату України зразу почала підготовку. Підготовка, ну, важка була, і ще перед тим я захворіла. Ще практично перед самим змаганням я ще лежала в лікарні. Звичайно, хотіла показати все, що я можу, викласти всі свої сили. Ну, хотіла боротися за перше місце. До першого місця мені не хватило всього лише 2,5 кілограми, але ну, в третє місце теж не можна було втрачати.
Це був чемпіонат вже третій мій, ну так по жиму то другий. Покращила свій результат на 12 кілограм. Ну, їхала з надією там виступити найкраще, там попробувати зайняти призове місце. Ну, звичайно, боролася за кращий результат, але що маємо, то маємо.
На жаль, без нагород залишились Марія Чепіль та Назар Дячук. До третього призового місця обом не вистачило по декілька кілограмів. Та варто зазначити, на цьому чемпіонаті світу з жиму лежачи коломияни перевершили свої попередні результати.
Це був мій перший чемпіонат світу з жиму лежачи. Першого місця не вистачило 7,5, до третього місця не вистачило 7,5 кілограмів. Старалася в третій спробі, але не вдалося. І першою була росіянка, потім фінка і, мені здається, шведка. Змагання були дуже швидко після чемпіонату Європи, можливо, не встановилися.
Разом із спортсменами області їхали тренери спортивного комплексу «Локомотив». За лаштунками настанови давала заслужений майстер спорту міжнародного класу Інна Оробець, а вже за результатами на помості коломиян оцінював Василь Оробець. Заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу та суддя другої міжнародної категорії був суддею цих змагань.
Загалом нашу збірну по юнака посеред дівчат представляли дві представниці. Це Юлія і Зрайченко з Донецької області. То дівчата загалом з двох вони зайняли команди п'яте місце. Серед юніорок ну, віком до 23 років серед дівчат то зайняли третє місце, бо їх було більше там. І серед юніорів теж команди третє місце. Серед дорослих там були восьмі, сьомі, тому що везли неповний склад по 2-3 чоловіка.
Юлія Струк, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК.